Гетьман нереєстрового козацтва Яків Острянин, Остряниця, народився у містечку Острі, що на Чернігівщині. До обрання гетьманом певний час був полковником Ніжинським. У квітні 1638 року повів своє невелике військо лівим берегом Дніпра на Київщину в район Переяслава, очищуючи від польських гарнізонів міста та села. Паралельно з ним на човнах по Дніпру рухався невеликий загін його соратника Дмитра Гуні. На допомогу Остряниці донські козаки за його проханням відрядили полк на чолі з полковником Путивльцем. Перше бойове зіткнення повстанців з польськими військами принесло перемогу повстанцям, змусивши ворога відступити до Лубен. Але згодом Остряниця втратив стратегічну ініціативу, маневруючи від Лубен до Лукомля і далі на Жовнин. А в цей час польський гетьман Микола Потоцький збирав свої сили для того, щоб розгромити повстанців. Замість того, щоб відходити на Січ, Яків Остряниця заклав новий табір біля Жовнина. Головнокомандувач польських військ Микола Потоцький діяв досить успішно проти козаків, враховуючи ще й те, що йому на допомогу прийшов український князь Єремія Вишневецький. Бій під Жовнином тримав цілий день, та, незважаючи на відчайдушний опір повстанців, полякам вдалося вдертися у табір та захопити майже усі гармати. Ситуація, що склалася, здавалася безнадійною, але повстанці, згуртувавшись, відбилися від поляків, але все ж це відбулося вже без Якова Остряниці. Він з купкою козаків прорвав оточення, перепливши річку Сулу, втік, кинувши усіх своїх соратників на призволяще. Після поразки під Жовнином Яків Остряниця відступив на Слобідську Україну, де заснував місто Чугуїв. Був убитий чугуївськими козаками під час заворушень 6 травня 1641 року.